Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. В цьому відео ми поговоримо про моє прочитане за травень. Вже 24 червня, а я тільки говорю про прочитане за травень. Перед початком цього відео хочу запросити до себе в телеграм-канал, де я більше розповідаю про книги, ділюсь своїми враженнями, пишу на них відгуки, ділюсь різними фото і таке інше. А також до Тіктоку, де я знімаю естетичні відео з книгами, різні теги, прочитане, плани і таке інше. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, щодо прочитаного. У травні я прочитала 5 книг. Поки що, напевно, найбільший результат за ці півроку, тому що останні місяці я читаю по 3-4 книги максимум. Здається, я вже десь говорила таке <laughs> в одному з якихось відео. Тож, першою книгою в травні стала «Моя кузина Рейчел» від авторки Дафни Дю Мор'є. Я її вже купила досить таки давно і все ніяк не прийшла до того, щоб її прочитати. Насправді було дві спроби. Я прочитала перший розділ, закинула книгу, повертаюсь до неї через півроку, читаю перший розділ і знову її закидаю. Але от в травні я її все-таки прочитала, але саме в електронному варіанті, тому що якось мені паперовий не йшов. Я не розумію, з чим це пов'язано, але читати в електронному форматі було набагато легше. Я це переважно робила в маршрутці, <laughs> коли їхала додому або ж на роботу, і тоді я читала цю книгу. Де тут опис? Це не смішно. Тут немає опису до книжки. О-оу. Книга розповідає нам про молодого Філіпа, який ще в дитинстві втратив батьків і ним опікувався його кузен Емброуз. І от, коли вже Філіп виростає, йому, здається, на той момент було 22-23 роки, я точно не пам'ятаю. І от Емброуз, він раптово захворів, і щоб покращити своє здоров'я, він вирушає до Італії. І саме італійський клімат його лікує, так сказати. Але, перебуваючи в Італії, Емброуз знаходить свою давню кузину Рейчел і закохується в неї і вирішує одружитися.
Про що розповідає в одному з листів для Філіпа. Філіп не дуже радісно сприйняв цю новину, і от через декілька тижнів, здається, приходить ще один лист від його кузена, і він, здається, для його дивним, тому що він написаний не так, як раніше писав його кузен. І от знову проходить деякий час, і від Емброуза взагалі ніяких новин, ні листів. Це тривожить Філіпа, і він вирішує поїхати відшукати свого кузена. Він витрачає багато часу на дорогу і все-таки дістається того місця, де проживав його кузен разом зі своєю жінкою. Але, як виявляється, Емброуз помер, і ніхто не сповістив про це Філіпа. Точніше, про це написали листа, але Філіп був швидший, він дістався до місця, де проживав його кузен, а лист тільки-тільки десь мав дійти до його. Тамтешні люди, що опікувались тим великим замком, розповідають, як жив його кузен, про його жінку Рейчел. Філіп лютує, йому дуже не подобається Рейчел. Щоб якось дізнатися про смерть свого кузена, він запрошує кузину Рейчел до себе додому і спілкується з нею, якось натякає, що вона винна у смерті Емброуза. Але чим далі йде сюжет, тим менше Філіп ненавидить кузину Рейчел, а в результаті взагалі закохується в неї, що стало таким поворотом сюжету. Ну, а кінець книги взагалі мене якось вибив з колії. Я читала це типу, що взагалі відбувається? Як таке могло відбутися? Коротше, від кінця <laughs> цієї книги я була трохи шокована і оцінила її десь на 7 з 10, тому що це не така захоплива історія, як Ребека. Ребеку я готова оцінити на всі 1000-1500 з 10, тому що то реально дуже крута історія. А от моя кузина Рейчел, вона трохи слабша. Вона, ну, мені здається, нічого такого особливого в собі немає. Тому ось так. Далі я прочитала книгу «У мене все добре, а в тебе» від Каміли Пеган. Насправді, моя кузина Рейчел і ця книга була прочитана одночасно. Саме мою кузину Рейчел я закінчила читати в електронному форматі в той день, що й паперову цю книгу. Ідеальна дружина, мати, взагалі жінка. На Пенелопі тримається все. І здається, що вона вже на межі. Натомість її подруга Дженні успішна у всьому, веде блог в соцмережах і взагалі для Пенелопи здається, що життя її найкращої подруги ідеальне. Але в один момент все неочікувано міняється, тому що помирає Дженні, найкраща подруга Пенелопи. І тоді Пенелопа багато чого переосмислює, тому що смерть її подруги була дуже таки загадковою. Незрозуміло, чи це вона спеціально себе вбила, так сказати, або ж це нещасний випадок. Дуже багато запитань, на яких немає відповідей. І от Пенелопа переосмислює багато речей в своєму житті і вирішує дещо змінити. Починає вона з того, що вона б хотіла покращити свої стосунки з чоловіком, адже, на її думку, вони дуже віддалились одне від одного, тому вона пропонує для нього таку угоду. Вони пишуть на листочках деякі пункти, які хотіли змінити одне в одному, обмінюються ними і стараються виконувати. Але не все так просто, вони стикаються з проблемами і здається, що розлучення було правильним і найлегшим вибором, але все-таки вони не здаються і крок за кроком наближаються до того, аби все-таки покращити своє життя. Насправді ця книга дає задуматись над багатьма речами, але якось в загальному я її не можу оцінити, тому що, так, тут одна така важлива тема, але <laughs> я чомусь не знаю, які в мене емоції після прочитання цієї книги. Я їй поставила 9 з 10. Отже, вона мені сподобалась. Але от саме чим, я навіть не знаю, як це сказати. Вона більш так психологічно налаштована, і мені здається, що головна ідея цієї книги – не порівнювати себе з іншими, не рівняти своє життя і життя когось іншого, твого знайомого чи взагалі незнайомої для тебе людини, а просто жити і будувати свої власні думки, взагалі робити те, що ти вважаєш необхідним і що ти хочеш, а не слідувати чиїмось іншим інтересам. Якось так. Далі йде книга, яка мене, напевно, трохи завела в нечитун, але б я так не сказала, просто я читала дуже мало і дуже довго. Я дозволила тобі піти від авторки Клер Макінтош. Вона така об'ємна, тут, здається, до 600 сторінок, або ж 500, точно не пам'ятаю.
Я її розтягувала аж на 3 тижні, і мені здається, що обов'язково в мене в місяці повинна бути та книга, яка йде мені найважче, яку я читаю дуже довго. І от в травні була саме ця книга. Це такий детектив-трилер, хоча я не розумію, навіщо тут взагалі детективна лінія, тому що для мене вона була взагалі непотрібною, бо її не розкрили. В загальному тут була побудована лише трилерна така історія. А саме ця історія нам розповідає про те, що одного дня стається дуже трагічна аварія, в якій гине 5-річний Джейкоб, і той, хто це зробив, зникає з місця злочину, і його неможливо віднайти, тому що поліція розслідує цю справу, але за неможливості віднайти зловмисника вони закривають її. Але двоє детективів таємно продовжують пошуки, щоб все-таки виконати свою справу і заспокоїти матір цього хлопчика, щоб знайти ту людину, яка винна в його смерті. Я скажу, що ця книга мені більше сподобалась в самому кінці, тому що там більше було трилеру і розповідалось життя головної героїні. І от саме десь кінець книги він більш такий мені був цікавий. Але от, повторюсь, детективна лінія тут була взагалі не розкрита. А ще там хотіли зобразити і зробити якусь любовну лінію між детективами. Тим часом в детектива є жінка з дітьми, а в тої є хлопець. І їхній поцілунок взагалі вибив мене з колії. Я просто поставила питання, навіщо? От навіщо це було? Це буквально ось такий невеличкий абзац в цій книзі, але це безглуздо і взагалі навіщо це було в книзі? Цю книгу я оцінила десь на 7 з 10. Такий собі детектив, трилер, але, повторюсь, я б назвала це трилером, але ніяк не детективом чомусь. Мені не вистачило чогось. Наступна книга, її можна назвати тою, яка перевищила мої очікування, а саме Марк Леві «Між небом і землею». Я купувала цю книгу, адже хотіла познайомитись ближче з творчістю Марка Леві. Я вже прочитала в цього автора «Закоханий привид», і мені, в принципі, сподобалась. Непогана така історія, яка розповідала про батька з сином, але батько вже помер, але прийшов до сина в вигляді привида.
Тож, а ця історія в нас побудована більше на любовній лінії. Тож книга розповідає нам про дівчину Лорен, яка жила звичайним життям, працювала в лікарні, допомагала людям. І от одного дня вона потрапляє в страшну аварію, опиняючись на межі між життям і смертю. Артур чи Артур, насправді не знаю, але мені здається, що все-таки Артур, адже це французький письменник, тому я більш схиляюсь до того, що наголос буде на У, Артур. <laughs> Тож, молодий архітектор Артур винаймає помешкання, в якому одного дня неочікувано знаходить дівчину, яка в шоці, що він її взагалі бачить. Та сама дівчина – це Лорен, власниця цієї квартири, в якій мешкає Артур. Можливо, саме Артур та сама ниточка, яка не дає втратити Лорен себе між небом і землею. Це просто неймовірний любовний роман. Він і смішний, і сумний, і дуже, і дуже романтичний. Взагалі, я обожнюю тепер цього автора за його стиль написання і взагалі за те, що він вибирає ось таку тематику, що один з головних героїв є привидом. Ця книга мені сподобалась, перша зустріч Артура і Лорен. <laughs> Вона була дуже смішною. І те, як Артур до безтями закохався в Лорен, це було щось з чимось. Тому цю книгу я оцінила на 10 з 10 і дуже вам її рекомендую. І остання книга прочитана за травень. Правда, її я дочитала 1 червня, але хочу віднести її до травня. Записник Ніколас Спаркс. Цього автора я вже прочитала «Любий Джона», яка мені дуже сподобалась. І от Віват вирішив перевидати записник і ще повернення. Здається, це дилогія, але історії, здається, ніяк не зв'язані між собою. Тож, записник, така невеличка книжечка на 190 сторінок десь. Насправді я на неї поставила дуже великі очікування, але ця книга їх трошки не виправдала. Спочатку я читала перші 50-60 сторінок, взагалі якось плутаючись в сюжеті і взагалі якось не сприймаючи історії. Лише під кінець я вже зрозуміла, про що я читаю, і змогла якось оцінити цю книгу. Історія нам розповідає про три такі етапи життя двох головних героїв. Спочатку вони зустрічаються, коли Йому 17, а їй 15, потім уже йому 31, їй 29, і вже йому 80 і їй 78. В підлітковому віці між двома головними героями спалахує неймовірне кохання, але батьки дівчини стають наперекір цьому, тому їхні зв'язки розриваються. Потім вони зустрічаються в віці, коли йому 31, а їй 29. Вони дуже раді, що зустрілись, але існують перешкоди, щоб повернути їхнє кохання. І тут вже проходить час, йому 80 і їй 78. Ще багато років назад вона все-таки зробила правильний вибір, щоб бути своїм коханим. І насправді тут дуже така, ну прям романтика, романтика, романтика. Саме цю книгу можна назвати про любов до самої смерті, і що вона подолає всі перегороди на шляху. Історія класна, але от чогось мені не вистачило в ній. Тому ця книга десь на 8 з 10, а може й 7. Але все-таки поставлю 8 з 10. Тож, ось такий стосик книг за травень в мене вийшов, і насправді я дуже рада за таку кількість книг, що вони мені майже всі, в принципі, сподобалися. Що ж, на цьому було все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Пишіть, чи читали ви ці книги, можливо, вас щось зацікавило. Діліться своїм прочитаним у травні. Буду дуже вдячна і рада вашим коментарям. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!